Принцип гамбургера, або як коректно давати оцінку та робити зауваження, щоб людина не ображалась. Любі викладачі, чи було у вас таке, що ви формулюєте коментар до роботи або робите зауваження студенту, а він просто уходить в свою оборону і навіть вас не чує? Гадаю, що з таким стикається кожен і не раз. Це можна вирішити, правильно формуючи свою рекомендацію або відгук. Саме для цього ми з вами познайомимось з принципом гамбургера. Я впевнена, що це буде корисно для вас. Але для початку представлюсь сама. Мене звати Бондаренко Катерина, я магістрантка Херсонського національного технічного університету. Вже четвертий рік я працюю з дітьми у творчій сфері і використовую цей прийом у своїй роботі. Діти розквітають, коли чують мої слова, та при цьому вони не пропускають зауваження, а з радістю вдосконалюються, та ми отримаємо чудові результати. Кожного дня викладачам потрібно давати аналіз як поточних робіт, так і курсових або дипломних. Також необхідно робити зауваження студентам, і це все є нормою в цій роботі. Та чи хотіли б ви, щоб вас слухав не лише той студент, до кого ви звертаєтесь, кому адресовані слова, а й вся аудиторія, всі студенти? Або чи хотіли б ви, щоб студенти один одному давали розгорнуті коментарі на роботу? Я думаю, що хотіли. І саме коли ви розкажете своїм студентам про цей принцип гамбургера, вони з радістю почнуть це робити. Перевірено. Отож, з чого складається відомий всім людям у світі гамбургер? Давайте його розпакуємо. Перше в нас йде така пухка, апетитна, присипана кунжутом булочка. Далі в нас йде добре прожарене підсолене м'ясо. І третій у нас шар знову булочка, вже трошечки тоньша, але все рівно дуже пухка та смачна. А тепер давайте розглянемо, як робити зауваження за принципом гамбургера. До прикладу, візьмемо ситуацію, коли у роботі в групі студент не вклався у строки виконання завдання, тим самим підвівши всю команду. Перше. Уявіть, що булочка, яка знаходиться зверху, це компліменти, з яких ви маєте розпочати свою розмову. Мета такого старту – дати відчути людині її цінність в деяких аспектах. Погодьтесь, ми всі любимо, коли нас хвалять. Тарас, дивись, ти дуже талановитий студент. Мені подобаються твої ідеї творчі, те, як ти їх реалізуєш. У цьому завданні мені сподобалось, як ти до деталей відносишся. Ти дуже так деталізовано розробив свого персонажа, дизайн. Мені це дуже подобається, молодець. Дуже важливо не вигадувати того, чого немає насправді. Важливо знайти саме те, що є в цій людині. Коли ви розпочинаєте розмову з компліментів, з булочки, це допомагає людині відкритись, і вона почне чути вас і те, що ви їй кажете. Друге. Тепер настав час робити зауваження і надати людині м'ясо, яке знаходиться всередині нашого гамбургера. Саме зараз ми кажемо те, що потрібно людині виправити. На майбутнє тобі потрібно звернути увагу на терміни виконання завдання, тому що затримка твоєї частини роботи, вона притормозила роботу всіх інших. А як відомо, наразі ви працюєте у групах, у командах, тож ви дуже залежите один від одного. Дуже важливо робити зауваження, вказуючи на дії людини або її поведінку, але ні в якому разі не на її особистість. Звичайно, таке м'ясо людині важко приймати, і це важкі епізоди в вашій розмові. Зазвичай люди засмучуються, коли ви вказуєте їм на помилки. Тому третій етап нашого гамбургера. Людині знову потрібно надати м'якеньку булочку. Вона в нас вже трохи менша, ніж верхня, без кунжути, але все рівно смачна. Таким чином, на позитивній ноті з щирою посмішкою ми завершуємо нашу розмову. Тарас, я тебе знаю як відповідальну людину, тому я в тобі впевнена, що ти наступного разу звернеш увагу на терміни виконання завдання і все зробиш, впораєшся ще навіть раніше, ніж поставлені дедлайни. Отож, давайте підведемо підсумки. Зауваження за принципом гамбургера. Перше. Булочка. Щирі рекомендації і компліменти того, що людина робить все правильно. Друге. М'ясо. Це конкретне зауваження. Воно спрямоване на поведінку або дію, яку потрібно покращити. І третє – це знову булочка. Це приємні слова, якими має завершитись розмова. Сподіваюсь, вам був корисний метод гамбургера, і ви будете його використовувати не лише в роботі, а навіть у повсякденному дні. Тож бажаю всім успіхів!